Вітаю, друзі, дванадцяте жовтня. Святою неділею будьте здорові! Як в Україні стає все веселіше і веселіше. Підрозділ безпілотників Юрія Касьянова розформували після його свідчень в НАБУ проти Володимира Зеленського та компанії виробника дронів Firepoint. Тієї компанії, за якою маячить Тимур Міндіч, подільник Зеленського, його ставленик Хохлов. Про це сам Касьянов повідомив себе на Фейсбуці. За його словами, він є викривачем і ключовим свідком у справі компанії Firepoint, яка виробляє, нібито виробляє, ракети «Фламінго» і вважається пов'язаною з бізнес-партнером Зеленського Тимуром Міндічем. Не вважається, а точно і безпосередньо пов'язана, бо управляється його фунтом. Рішення про ліквідацію нашого підрозділу було ухвалене особисто президентом Володимиром Зеленським, тому що я є викривачем у справі Firepoint і ключовим свідком. другого жовтня я дав свідчення детективам НАБУ. третього жовтня вранці було оголошено про ліквідацію підрозділу. Прошу НАБУ забезпечити мені та моїй родині захист за програмою захисту свідків, пише Касьянов. У моїх показах є і його, тобто Володимира Зеленського прізвище, додав військовий і опублікував повістку на допит в НАБУ. У документі йдеться, що Касьянов проходить у справі як свідок. Він розповів, що його загін безпілотників частково розформували восьмого жовтня і направили служити в іншу частину Державної прикордонної служби. За словами Касьянова, база підрозділу була, увага, зруйнована і розграбована. Раніше я завжди боявся, що в розташування підрозділу прилетить шахед або Іскандер. А виявилось, боятись треба було наших покидьків і зрадників, написав Касьянов.
А я казав, що зелені_гниди, вони шкодять не менше, а багато в чому більше, чим московські воші. І ніколи ми не зупинимо московську орду, поки в запіллі будуть діяти зелені_гниди, афільовані туди. Також, за словами Касьянова, кілька хлопців принципово пішли в С З Ч. Касьянов стверджує, що зараз перебуває у збірно-пересильному пункті в Рівненській області в скотських умовах, фактично на положенні арештованого. Тобто використовують Збройні сили для розправи з тими неугодними. Мене, старшого офіцера, добровольця з дві тисячі чотирнадцятого року, поселили в одній казармі з мобілізованими, не дозволяють виходити, охороняють як ухилянта. Мій фізичний стан погіршується з кожним днем. Дейнека, голова е, Держприкордонної служби, мене звідси живим не випустить, заявляє Касьянов. Може бути. Ці навчальні центри часто густо використовують для розправи з неугодними. Хапають тих, хто неугодний, тих, хто вякає багато, відправляють в навчальний центр, там можуть забити, а ні, то напередок там, де утилізують. Якби можна було повернути історію назад до шашликів на Травневі, це натяк на Зеленського, який закликав на Травневі смажити в двадцять другому шашлики, я б тепер не став готуватись до війни. Не готував би зброю, боєприпаси, дрони, польові запаси продуктів і медикаментів. Не став би воювати з перших хвилин, ночувати в лісі, голодувати, не е, потрапив би в оточення, не розробляв би дрони, не будував би виробництво, не створював підрозділ, не завдавав би ударів по ворогу. Я б посадив родину в машину і поки ще було можливо, поїхав би з цієї країни. До біса все. Тут більше нічого робити. Тут рашка, написав Касьянов. Тут більше нічого робити. Тут рашка. Це заявляє екс-керівник підрозділу безпілотників Збройних сил України Юрій Касьянов. Тю. Йому тільки зараз дійшло.
Багато хто, хто зрозумів це раніше, виїхали. Виїхали з України, бо розуміли, що їх або утилізують, або зачистять, або вб'ють. Залишила ще невеличка купка людей в рожевих окулярах. Але й до них скоро все дійде. Дійде, що Зеленський, його зелені_гниди працюють на Кремль, допомагають Кремлю. Скільки, скільки вони зробили для Кремля, не зробив ніхто. Від знищення, утилізації бойової техніки, яку надавали західні партнери, до утилізації власного народу, особового складу в безглуздих операціях на кшталт Курської авантюри. Ніхто зараз не запитує, що дала Курська авантюра. Крім того, що забрала таку кількість життів, крім того, що зруйнована Сумщина. Який результат військовий, який результат політичний, може хтось пояснить, а? Мовчать. Мовчать, бо нічого сказати. Знаєте, я інколи, коли читаю такі от новини, як от Юрій Касьянов, да, розповідає, я інколи думаю, що я прокинусь колись, ввімкну Телеграм і побачу, як в колонний зал в Кремлі заходить Володимир Зеленський, йому назустріч іде Володимир Путін і чіпляє йому на груди зірку Героя Російської Федерації. Ну реально, допомогти окупувати таку кількість українських земель, утилізувати таку кількість українських патріотів. Да фактично Зеленський виконав програму по демілітаризації та денацифікації, яку оголошував Путін. А ми, українці, і далі терпимо зелену гниду. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну сильною, мирною і процвітаючою. І будемо жити.